Чоловік у камуфляжі махав пістолетом перед маршруткою із людьми. Поліція спостерігала. Сердючка співала російською і вступила у заруби з Фаріон, а на її концерт нагрянуло ТЦК. Начальник штабу бригади «Азов» Кротевич пішов війною на високопоставленого генерала. І до чого тут Безугла? Українець заробив 150 тисяч євро, продаючи інтимні фото своєї померлої дівчини. В Іспанії накрили три борделі, де українок тримали у секс-рабстві. Зв'язки з ДНР і ОПЗЖ. Нові подробиці гучного зашквару Тищенка. Невже його таки приберуть від політики? Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колежанками розкажу вам про те, що відбувається із Україною сьогодні. Обіцяю, буде цікаво. Маски шоу зі зброєю продовжуються. У Чернівецькій області невідомі у формі і балаклавах, озброївшись пістолетами і автоматами, погрожували чоловікові.
Представте, будь ласка, хто ви є? Представтеся, хто ви? Ви підійшли мені погрожувати, я не знаю, я нікому не загрожую. Я захищаюся, нікому не загрожую.
Відносно вас, вийдіть з машини.
Я не знаю, хто ви.
Вийдіть з машини.
Скажіть, хто ви?
Люди у формі без розпізнавальних знаків вимагали від чоловіка вийти з автобусу. Чому, куди і на якій підставі чоловік у камуфляжі, звичайно, не пояснював, а просто сипав погрозами.
Буде застосовано засоби сльозогінної дії.
Я мирна людина.
Я вас попереджу.
Навіщо? Я нічого не зробив.
Попереджу, вийдіть з машини.
Хто ви такий? Я не знаю, покажіть мені.
Я вам даю 2 хвилини.
Та за що при чому? Ви злочинець, ви злочинець, ви не можете представитись, хто ви, мені загрожуєте зброєю.
На місце розбірок прибули медики, і весь сюр у тому, що була на місці і поліція, але толку від них, судячи із відео, нуль. Чоловік виконувати вимоги невідомих озброєних відмовився. Що там сталося далі, невідомо. Але все ж ясність деяку внесли. У ТЦК Чернівецької області заявили, що їхніх працівників на відео немає.
У соціальних мережах розповсюджується відео, на якому видно чоловіка у військовій формі зі зброєю. Повідомляємо, що на даному відео немає військовослужбовців ТЦК та СП. Закликаємо перевіряти інформацію, критично ставитися до подібних публікацій та не поширювати неправдивий контент.
Дуже хочеться почути коментар чернівецької поліції, бо це якась дичина, перепрошую. Чоловік у камуфляжі розмахує перед повною маршруткою пістолетом, а вони просто стоять і дивляться. Ллються пісні, ллються вина і нові скандали. Днями в Одесі прогримів концерт Вірки Сердючки. Тут передбачувано аншлаг. Люди веселяться і радіють, поки можуть, і є поки можливість. Але тусуються під вічні хіти не лише україномовні. Як ви розумієте, російські пісні стали яблуком розбрату. І не встиг закінчитися концерт, у мережі вже почалася хвиля обурення.
Але окрім мовного скандалу у класичному його розумінні, на концерті Сердючка себто Данилко вирішив роздмухати і сварку з Іриною Фаріон. Справа у тому, що напередодні одіозна мовознавиця налетіла на Сердючку за використання суржику.
Щодо Данилка, це представник кризи української культури. Він сам зізнавався в тому, що виріс у суржикомовному середовищі. А що таке суржикомовне середовище? Це коли ти не знаєш, хто ти, коли змішуєш гречку із макаронами і споживаєш в одній тарілці за один раз.
І ось Сердючка за гречку і макарони вирішила відповісти, назвавши Фаріон варениками із тирсою.
З гречка. Я кажу, ви знаєте, пані Фаріон, а ви вареники з тирсою. Все.
Але на цьому шоу-програма не закінчилася. Бо на виході з Аркадії, де проходив концерт, чоловічу аудиторію вже чекали ТЦК. Коротше, як то кажуть, і тамада хороший, і конкурси цікаві. Усі ми пам'ятаємо, як зав'язувалася історія із відставкою Залужного. Нардепка від «Слуги народу» Мар'яна Безугла тоді просто таки зробила Залужного героєм своїх соцмереж. І чи не кожного дня видавала допис, у якому критикувала генерала. Так от, а зараз героєм соцмереж Безуглої став інший високопоставлений генерал. І якщо у першому випадку питання були до Безуглої, то зараз чимало питань до самого генерала, бо критикують його і військові. Далі наша Анастасія Дмитровська розповість детальніше.
Буквально вчора ввечері начальник штабу Азову Богдан Кротевич публікує у своєму телеграм-каналі допис, у якому жорстко критикує одного із генералів Збройних сил України.
Написав листа в ДБР з закликом про відкриття розслідування на одного військового генерала, який, на моє переконання, вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Мені похрін, чи почнуть розслідування проти мене, і мені похер, чи посадять мене в тюрму. Мені не похер, що судять комбатів та комбригів за втрату спостережного посту, але не судять генерала за втрату областей та десятків міст та втрату тисяч солдат.
Ймовірно, що йдеться про командувача ОСУВ «Хортиця» генерала Юрія Содоля.
Панове народні депутати, на нас дивиться вся країна, на нас, військових, на вас, народних депутатів. Давайте ми переможемо, а тоді вже будемо розбиратися, там, хто прав, хто виноват.
І критикують генерала від моменту призначення командувачем Східного напрямку, тобто із лютого цього року.
Це призначення – кадрова катастрофа. Гіршу кандидатуру, якій плювати на життя солдата, було складно уявити. Раніше Содоль командував морською піхотою. Жоден бойовий морпіх про нього не скаже цензурного слова.
До слова про бійців. Ось у травні український військовий у своїх соцмережах розповів про командування Содоля.
Ви хочете правду про командування Содоля? Тримайте. Штурм Муравейника, позиції перед Донецьким аеропортом і силами 1-ї ОМБП і 50-30 БМП. Наступ по мінному полю і при повному контролю зі сторони противника. Нас розібрали в хламіни. Була команда вперед, вперед. Відео кацапське.
А ось, власне, і саме відео, яке неслося російськими пабліками. Мовляв, дивіться, як ми красиво відпрацьовуємо по Збройних силах України. Гнівний допис військового тоді швидко зник із його сторінки, так само, як і зникла звідти будь-яка критика генерала Содоля. А от на сторінці нардепки Мар'яни Безуглої цієї самої критики Содоля хоч відбавляй.
Керівник Східним фронтом генерал Содоль вбив більше українських військових, ніж будь-який російський генерал. Маріуполь, Кринки, Авдіївка, Очеретине, Вовчанськ. Невже це буде продовжуватись? Невже військові мають гуртуватись на ґрунті ненависті до свого керівника? Невже ми так маємо витрачати людей і території? Це так працює? Головнокомандувач ЗС України, вам зовсім байдуже, чи це ваш задум?
А ось це фото Безугла опублікувала у суботу. На ньому генерал Содоль щось відзначає. Згодом з'ясувалося, що відзначав генерал день нагородження мера Одеси нагрудним знаком за службу та звитягу.
За моєю інформацією, під час пропущеного прориву на Торецьк керівник Східного фронту генерал Содоль пиячив у ресторані «Облака» в Одесі. Надсилаю відповідний запит щодо його відряджень.
Ясно, що Безугла впіймала чергову хейт-хвилю і на ній несеться, але, як бачимо, питань і до генерала Содоля чимало. Враховуючи те, що мовчати вже не можуть навіть військові, то питання ці нагальні. Але питання є й до командування, яке чомусь вперто не реагує на жорстку критику генерала. Тож сподіваємося, що хоча б зараз, після заяв Азову, увагу на діяльність генерала Содоля таки звернуть. А ви як вважаєте, генерала Содоля після скандалу таки відправлять у відставку, чи проблеми будуть навпаки у Богдана Кротевича?
Доки смерть не розлучить їх, а потім він заробить гроші на її загибелі. Це так коротко можна описати наступну амурно-моторошну історію, яку публікує Євроньюз. Ви тільки вслухайтеся у ці слова.
Український біженець наварив аж 150 тисяч євро на голих фото своєї покійної дівчини-полячки. А починалося все так. Український біженець у Польщі Андрій Таращук зустрічався із полячкою 1,5 роки. Утім, у грудні 2023 року дівчина загинула в автомобільній катастрофі. Після цього цей недобізнесмен вирішив заробити на покійній коханій. Він зареєстрував акаунт на OnlyFans і продавав там інтимні фото і відео своєї загиблої дівчини, які та йому надсилала під час стосунків. Так би тривало й досі, але у травні 2024 року друзі та родичі загиблої дізналися про акаунт. Після цього польська поліція затримала Андрія. Родина загиблої вимагає грошової компенсації та ув'язнення для українця. У поліції ж повідомили, що цілком очевидно, що на Андрія чекає депортація. А як вам таке кохання? Не стримуйтесь у коментарях. Одразу три борделі з українськими біженками накрила поліція разом із Європолом в Іспанії. Під час виявлення борделю поліція заарештувала 5 людей, один із них громадянин Іспанії, двоє громадян Росії і двоє громадян України. Звинувачують їх у торгівлі людьми та сексуальній експлуатації. Схема була нескладною.
Злочинна група, яка діяла з 2020 року, вербувала своїх жертв в інтернеті, переважно через платформи соціальних мереж, представляючи себе менеджерами кадрового агентства. Постраждалих заманювали пропозиціями роботи хостесами та головними ролями. Передбачувані торговці людьми потім експлуатували жінок, переважно українок, а також громадянок Білорусі.
Що важливо зауважити, злочинці навмисно обирали жертв за національною ознакою, себто українок. Торгівці людьми привозили їх до Іспанії за туристичними візами. Вони обіцяли жінкам легальне працевлаштування у галузі розваг і туризму. Вже в Іспанії українок інструктували, як подати заяву щодо тимчасового захисту у зв'язку з війною Росії проти України. Після цього процесу жертви отримували дозвіл на проживання в Іспанії. І от справу майже зроблено. Далі жінкам навішували локшини про отримання дозволу на роботу. Натомість жінок просто ізолювали у 3 будинках, із яких було складно утекти, і продавали чоловікам. За даними поліції, на цьому злочинці заробляли чималі суми. Загалом постраждало 14 жінок. Зараз дівчата перебувають під захистом правоохоронних органів Іспанії. Як вам таке іспанське працевлаштування? Діліться думками у коментарях. Тищенко вляпався по повній. Випадок із охороною Тищенка у Дніпрі почав вивертати коляна на виворіт. Які цікаві деталі вже повипливали. Чи зреагує на це влада? Та як почав виправдовувати себе Коля Котлета? Усі деталі у нашої Карини Клишун.
Схоже, ця помилка парламенту може вже відправлятися послом у Таїланд. Нагадаю, що все почалося. Нещодавно Микола Тищенко вирішив знову себе показати. Заявив, що продовжує боротися з ненависними офісами. На цей раз його подорож була у Дніпро.
Сьогодні ми спільно викрили одразу 5 адрес так званого угрупування «Дев'ятки». Це велика мережа ботоферм, понад 100 адрес по всій Україні. Наразі нами встановлено більшу частину всіх організаторів.
І відразу ж Микола пролетів, адже активісти вирішили перевірити адреси, які публічно назвав Тищенко, аби дізнатися, чи є там хоч якісь згадки про офіси. Проте нічого.
Іграшки, банкетні зали, <laughs> кол-центрів, ще якихось офісних приміщень тут взагалі немає. Ні я, ні інші мої знайомі ніколи якихось там офісних центрів, якихось ботоферм тут не бачили.
Як ми бачимо, Коля вирішив приховати напад, а раптом минеться. Але не минулося. В соцмережах обурені люди вже почали розповсюджувати ось це відео. Під час прогулянки охорона Миколи Тищенка побила добровольця Дмитра Павлова з позивним «Син». Їх навіть не збентежив той факт, що чоловік тримав немовля на руках. Натягнули на нього наручники та почали ритися в сумці, фотографуючи документи Дмитра. Тищенко намагався через телеграм-канали виправдати свій вчинок та розігнати новину, що це взагалі злочинець, який спеціально знайшов Тищенка та почав його провокувати. Адже він нібито входить до злочинного угрупування, яке нібито накрив Коля Оболонський.
За моєю інформацією, він з'явився не просто так. У нього було конкретне завдання – спровокувати конфлікт та в будь-який спосіб зірвати проведення слідчих дій. Після того, як Павлов накинувся на поліцейського, інші військові, які перебували на місці, зупинили вчинення злочину.
Далі почав заявляти, що це взагалі не військовий, а російський агент. І дивується, чому це до нього народ так добре ставиться.
Я там взагалі ні до чого. Просто ми сьогодні боремося ТСК «Нацресурс» з ботафермами, до якої я й приїхав цією перевіркою. І він проходив разом зі своїми товаришами і почав нас ображати.
Дмитро Павловський, який, як заявляє Тищенко, вів себе зухвало та ще й ображав Миколу, він просто питав, що люди у військовій формі і зі зброєю без опізнавальних знаків разом з нардепом роблять у центрі міста. Тищенко навіть документи у нього вимагав.
Воду, сейчас наліка На лікарняному після поранення.
Да, підрозділ ЗСУ.
Давай, посмотрим.
Ви...
У тебя такое есть УБД, да?
І це мій закон.
Смотри, хорошо.
Це мій закон, вельми шановний.
И что? А ты воевал?
Це закон я написав.
Ну, хорошо. Что ты снимаешь?
Закон на підставі... Супер, супер, зараз все з'ясуємо. Не хвилюйтеся. Це ваша дитина.
Да, моя.
Ми працюємо в рамках тимчасової слідчої комісії, у нас ресурс.
Да. Да. А чего вы с оружием ходите? В балаклавах.
Здійснюємо.
Закон він написав, а почитати його, певно, забув. Павловський є ветераном. На початку 22-го вступив у славнозвісний «Кракен» та власними силами боровся проти ворога. Після таких зухвалих дій народ почав лютувати. Проте Коля непробивний. Вирішив давати задню. І я не я, і хата не моя, і взагалі чого ви всі наїхали на Миколу Героя? Ніхто нікого не бив, і дитини там не було.
Так а де на відео є хоча б якась відео дитини?
Немає, на відео дитини немає, серйозно?
А це, ну де відео дитини? Про що ви зараз кажете?
І взагалі є чудова відмазка від цього.
Ну, по-перше, це все провокація.
На питання, що ж то за люди були навколо нього та хто ж скрутив військового, Тищенко каже, то активісти та небайдужі люди, ніяка то не охорона. Вписалася за Тищенка його помічниця Евеліна Андрієвська. Це та, що все бігала та знімала на відео. Вона заявила, що у Миколи взагалі нема охорони. До речі, знайоме прізвище, чи не так? Андрієвська. Як виявилося, Евеліна є сестрою тієї самої Аліни Андрієвської, королеви ДНР. Більше того, помічниця нардепа має своє місце у базі «Миротворець». Заперечувала російську агресію, брала участь у спробах легалізації окупації Криму росіянами, брала участь у антиукраїнських пропагандистських заходах Росії. Комбо. І коли пішли питання про помічницю, Тищенко вже не був таким зухвалим.
Внесена до миротворця. Що ви можете сказати про свою помічницю?
Так ми всі кудись внесені.
Геніально! Є ще одна цікава деталь. Поліцейський, який допомагав охороні Тищенка, Писаренко Богдан Олегович, який є співробітником Головного управління Нацполіції міста Києва. В поліції навіть підтвердили, що то їх людинка, яка була у відрядженні та брала участь у проведенні слідчих дій. Проте
По їх завершенню правоохоронець вийшов з приміщення на вулицю, став свідком конфліктних ситуацій між громадянами. Надалі до нього звернувся чоловік щодо скоєння злочину відносно його знайомої, у якої відібрали телефон. Співробітник поліції втрутився в інцидент.
в поліції крайніх нема. Проте почали службове розслідування. Чи реально Тищенко взяв з собою поліцейського? Питання залишається відкритим. Так ще й одним з нападників виявився полтавський депутат від ОПЗЖ Сергій Савченко. На такі дії котлети відреагував і голова Офісу президента Андрій Єрмак. За сумісництвом кум Тищенка.
Так, Тищенка я знаю давно, дійсно хрестив його сина, але це було багато років тому. Я давно вже не сприймаю його вчинки і не розумію їх, тому не підтримую з ним жодних стосунків. Така поведінка Тищенка несумісна зі статусом народного депутата.
Колі Оболонському варто нагадати, що він вже не в 90-х та за свої вчинки доведеться відповідати. Наразі, як підтвердили в Кракені, відкрили кримінальну справу. Проте ДБР все ще мовчить. Як ви думаєте, чи заберуть мандат у Колі? Та чи буде він відповідати перед законом? Напишіть свої думки з приводу цього у коментарях.
У боротьбі з водіями-порушниками, що ганяють вулицями на шалених швидкостях, хмельницька поліція серйозно дала штангу. Місцеві патрульні не лише спинили, а й оштрафували карету швидкої допомоги. Все б нічого, але швидка їхала із виклику і везла важкохвору дитину у лікарню. Мигалки і сирени були увімкнені. Але не дивлячись на усі ознаки того, що летить швидка не просто так, поліція авто вирішила спинити.
Ти що, дурний? Що?
Можливо, увагу поліціянтів привернуло те, що це була приватна швидка. Але як не крути, зупинка була не по ділу. Звичайно, такий інцидент викликав негативну реакцію у мережі, тому патрульна поліція Хмельницької області цих своїх працівників вирішила виправдати.
У соціальних мережах ми виявили публікації щодо накладення адміністративного стягнення на водія спеціалізованого транспортного засобу «Рено», що рухався автодорогою Н-03 Житомир-Чернівці. Повідомляємо, що адмінпостанова про накладення штрафу щодо обмеження швидкості руху скасована.
Штраф анулювали. Але чи отримують якесь реальне покарання патрульні, оце вже невідомо. Шмаляли по храмам і вбили людей, як це притаманно російським військовим. Але цього разу мова не про них. Напередодні ввечері у Російській Республіці Дагестан було оголошено режим контртерористичної операції. А все тому, що спершу у місті Дербент невідомі обстріляли синагогу і церкву з автоматичної зброї. Згодом стає відомо, що невідомі також відкрили вогонь по посту ДПС і також по синагозі в іншому місті – Махачкалі.
Не-не-не-не-не. Все, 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 задержали. Все, опа, опа, опа. Стоять, стоять, все. Все, еще двоих хапнули, опа.
Мережею почали ширитися відео перестрілок нападників із поліцейськими.
Сады, сады. Сады. Ментов. Боевики. Вот боевики. На Орджоникидзе началось. Вон ментов убили. Два байка расстреляли.
Також стає відомо про те, що під час нападу на храми священнику перерізали горло, а в синагозі залишили напис із цитатою з Корана. «Іудеї і християни не будуть задоволені тобою, доки ти не дотримуватимешся їхньої релігії. Скажи, шлях Аллаха – це прямий шлях».
Вже ближче до ночі були опубліковані ще два відео. На одному із них видно самих нападників, кадри із Махачкали. А на іншому видно напад від першої особи.
Где они? Ай, в руку попало что-то. Осколок, братан. Ребята, идем. Пиздец, говорится.
Ну і звісно ж, куди без цього, в російській партії «Єдина Росія» вже встигли знайти так званий український слід, а також причетність НАТО.
Нет сомнения, что данные теракты так или иначе связаны со спецслужбами Украины и стран НАТО. На фоне успехов наших войск в зоне СВО это попытка раскачать ситуацию в нашей стране изнутри.
У той же час голова Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко переконаний, що бійню у Дагестані могли організувати російські спецслужби. МВС Дагестану відзвітувало про ліквідацію бойовиків. За неофіційними ж даними, різні телеграм-канали повідомляють про 15, а то й про і 17 загалом загиблих силовиків, а постраждалих 44 людини. Як бачимо, подібні сутички із терористичним присмаком у Росії стають буденним явищем. У той же день у Абхазії невідомі напали на прикордонників. А буквально тиждень тому контртерористичну операцію проводили у ростовському СІЗО. Це вже є та сама гойда. Як думаєте, щось назріває чи звичайні будні на Росії? Коментуйте. А якщо подобається те, що ми робимо, підпишіться на наш канал і пам'ятайте, що лайки допомагають просуванню цього відео. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати для ЗСУ. Переможемо! Побачимось!